Вітаю вас, Терези! Молодик першого листопада у дев'яти градусах Скорпіона у вашому другому секторі гороскопа. Нагадаю, що максимальний ефект від докладених нині зусиль ми отримаємо аж у травні наступного року. Однак два дні до, два дні після цього молодика активно не стартуємо, оскільки це дні Гекати, і от уже через декілька днів максимально активно себе проявляємо, адже енергія змін нам сприяє. Наголошу, Терези, що більше докладної і цікавої інформації у моєму загальному відео стосовно цього молодика, посилання буде в описі у підказці, а ми наразі звертаємо увагу також на опозицію між Марсом і між Плутоном, точний аспект перший якої відбудеться третього листопада. Загальний фон такий, що зовнішнє середовище імпульсивне, напружене і налаштоване на кризовість, аварійність і поспішність. Тому якомога більше сил спрямовуємо на те, щоб наш емоційний фон стабілізувати, щоб нашого партнера стримати, можливо, в якихось імпульсивних рішеннях, також намагатися відключатись і не реагувати на сплески середовища і тих людей, які нас провокуватимуть на різноманітні роду ситуації, в тому числі і з питань безпеки. Намагаємося врівноважити наш емоційний стан в першу чергу і найкращі енергії знака зодіака Скорпіон наразі застосовуємо. А саме у вашому другому секторі гороскопа, Терези, наразі такі видозміни, переміни і завершення стосунків, можливо, болючих, можливо, надзвичайно залежних, але потрібних з фінансової точки зору в першу чергу. Це можуть бути ситуації, пов'язані із зміною місця роботи, продажем майна, видозміни взагалі у витратах і в праві обіймати певну посаду, працювати за певною спеціальністю або ж набувати нових навичок, тобто буквально видозмінювати свої професійні якості. Також це потреба продати і купити щось нове, або ж продати якесь своє майно для того, щоб переїхати, щоб завершити певні залежні фактори, борги, зобов'язання можуть бути, штрафи, страховки, якісь такі договірні зобов'язання, кредитні в тому числі, які вже в нас породили певну залежність, і от зараз прийшов час дійсно поставити тут крапку. Також це може бути питання розподілу фінансів чоловіком, дружиною, аліментів, наприклад, або ж соціальної підтримки, коли саме у своєму матеріальному фокусі уваги нам потрібно зробити перегляд наших цінностей, також наших цінностей стосовно того, що і хто нас оточує, як ми Чому ми за щось не отримуємо гроші, як би ми хотіли себе реалізувати, яким чином має відбуватися ця монетизація, розрахунок, в якій валюті, наприклад, що ми хочемо придбати, як ми маємо перевести певні гроші, наприклад, або в якій валюті має бути заключений певний контракт, яку країну вказати, наприклад, або ж хто отримувач, оновити якісь банківські реквізити, приміром, ось це все тема цього молодика для вас, Терези. Звертаємо увагу, що тут є чудовий тригон до Сатурна, який наразі знаходиться у вашому шостому секторі гороскопа Терези. Це стабільність певних виплат, стабільність розрахунків, виконання зобов'язань стосовно вас, також оплати праці може бути, а також це боргові зобов'язання, виконані саме стосовно вас. Крім того, розрахунок за певні послуги, наприклад, можливість офіційного влаштування на роботу. Тобто буквально ви можете отримати певний транш за ту роботу, яку ви вже виконали, наприклад, і наразі інвестувати вже це у нові навички або у новий важливий ривок. А також можливість покладатися на розв'язання ситуацій із здоров'ям. Потрібна довідка, виписка, покращення самопочуття. Крім того, такий графік життя, рух і певний ритм робочий щоденний, який дозволяє вам зараз заакцентувати увагу на тому, щоб або ж змінити фокус фінансової уваги, або перенаправити кудись кошти, або ж взагалі зайнятися тим питанням, щоб, можливо, працювати на себе в іншому місці, за іншими запитами. Але ось ця підтримка у вас є у вигляді колективу також, у вигляді можливості піти у відпустку, наприклад, і зайнятися саме цією сферою вашого життя. Також це стабільний рух стосовно ваших найманих працівників, які наразі можуть виконувати певні обов'язки замість вас, і ви маєте більше часу або можете довести, врешті-решт, якийсь певний вид роботи до завершення. Тобто можете дійсно сподіватися на завершення якогось вже проекту, якоїсь такої справи, на яку ви занадто багато грошей витратили, і ви зрозуміли, що ви хочете вже з цим розпрощатися, тільки немає кому було вам допомогти. Добігає кінця дійсно така от залежність, і ви вже більше не будете вкладати кошти в ці інструменти, наприклад, або зв'язуватися із такими клієнтами, постачальниками і взагалі людьми, працювати в тій організації, все це вам більше, наприклад, не цікаво. А також звертаємо увагу, що тут є і тригон по цьому молодику сприятливий між Меркурієм у вашому другому секторі гороскопа, Марсом, який наразі перебуває у вашому десятому секторі гороскопа, і Нептуном у шостому. Тут дійсно різні питання фінансової залежності. Можливо, спливають таємниці, коли вам за щось не доплачували, приховували певні статки, навіть майно, не давали можливості навіть вийти на роботу. І тепер ви просто вириваєтеся із цього середовища. Ви хочете мати інший фінансовий статус. І ось тут Дійсно такі зусилля, можливо, робота із клієнтами, можливо, спільні зусилля із чоловіком, дружиною, якийсь певний прорив, об'єднання, як то вступ у шлюб, переїзд, купівля-продаж чогось, бізнесу, зокрема, або ж майна. Також це будь-які важливі досягнення, в тому числі і стосовно діточок. Вони дають вам можливість дійсно закріпитися фінансово, отримувати певні виплати, наприклад, або ж сподіватися на можливість домовитися про щось на довгострокову перспективу. Крім того, закріпити певні обов'язки у вигляді роботи, коли ви за це отримуватимете гроші, наприклад. Крім того, це ще стан здоров'я, коли дійсно, спираючись вже на якісь певні отримані довідки, результати, результати аналізів, на думку певного спеціаліста, ви дійсно можете надалі фінанси спрямовувати в потрібне русло. Звертаю увагу також, Терези, що по цьому молодику надзвичайно сприятливий фактор інтуїтивного впливу, розуміння і самопізнання себе в тих фінансових залежностях, в яких ви знаходитеся. Коли вам не потрібно більше працювати за такі кошти, наприклад, або за таким графіком, або з цими людьми, або ж взагалі на щось сподіватися, що вам доплатять, заплатять, або ж профінансують вас у певних питаннях, або ж певне майно, яке тільки більше грошей потребує на те, щоб утримувати його в певному стані, ніж дійсно дає вам прибутку навіть на перспективу. Ось тут все це такий глибокий, надзвичайно стримуючий фактор може бути, від якого потрібно відмовитись. Тут ще потреба передоручити щось, наприклад, делегувати якісь певні обов'язки, поїхати, буквально щось продати, або ж навпаки купити, прописатися, виписатися. Також можливість розпорядитися грамотно цими фінансами. Крім цього, тут важливий фактор матеріальний для вас, зокрема, Терези, такий фокус уваги зараз, який дає вам підтримку, зокрема, з боку вашого партнера, з боку клієнтів, також напрацьованих вже певний час, наприклад, клієнтури. І, крім цього, важливий фокус на професійному інвестуванні, коли ви в себе вкладаєте в першу чергу у ваші навички, у вашу фінансову грамотність в, також в першу чергу, і крім того, в якийсь певний інструментарій, який вам потрібен для того, щоб ставати матеріально незалежними, самостійними і більш продуктивними. Дякую вам, Терези, і до зустрічі у загальному відео.